Are you planning to withdraw the Ukraine proposal, the Ukraine resolution, sorry, at the United Nations, to make way for this watered-down US draft?
У мене запитання до пана міністра. Чи ви до міністра іноземних справ, чи ви збираєтеся відмовитися від української резолюції у ООН?
Or are you standing firm, and are you worried that the US is trying to whitewash the Russia's war in Ukraine?
Ви говорили, що зараз в ООН намагаються якось відбілити російську навалу в Україні.
And a question for General Syrskyi, if it's possible, please. How is morale on the front line?
А моє запитання до генерала Сирського, як з мораллю останніми тижнями серед військових українських, з урахуванням тієї ситуації, яка відбувається останнім тижнем, коли президент Трамп каже, що на Україні провина за цією війну, як з мораллю відбувається?
The last week or so has heard extraordinary language from your key ally, Donald Trump, calling Zelensky a dictator, questioning whether Ukraine is to blame for this war. Is it impacting soldiers on the front line, or are they just fighting this war? Thank you.
Відповім на ваше запитання щодо української резолюції в Генеральній Асамблеї. Нагадаю, що в контексті третіх роковин повномасштабного російського вторгнення Україна ініціювала в Генасамблеї відповідний проект резолюції. Робота дипломатична була розпочата завчасно, і станом на завершення реєстрації подання українського документу резолюції ми мали 56 ко-спонсорів. Це значна цифра держав-однодумців, які підтримують українську сторону, але тут більше про принципи, тому що українська резолюція – це про підтримку територіальної цілісності і суверенітету, це про підтримку міжнародного права, це про підтримку статуту ООН. У п'ятницю на рівні нашого представництва в ООН американська сторона поінформувала нас про свій намір внести також резолюцію, коротку, дуже стислу резолюцію, теж в контексті третіх роковин війни проти України. Це не взаємовиключні процеси. Це перше, що я хочу сказати, тому що українська резолюція, вона фокусується саме на цій даті, вона фокусується на послідовній позиції, яка фіксувалася на майданчику ООН, починаючи від повномасштабного вторгнення. Відповідно, ця резолюція вже також зареєстрована для винесення її у залу спеціальної сесії Генасамблеї.
У нас дипломатичний процес ще триває. Я як міністр за ці півтори доби провів 22 телефонні розмови і також мав комунікації, скажімо, там іншими способами, обмін відповідними повідомленнями. І ми маємо підтримку, тому що для того, щоб приймати відповідні рішення, ми повинні розуміти позицію партнерів, які виступили коспонсорами цієї резолюції. Так чітко можу сказати, що ми маємо тверду підтримку всіх наших партнерів, і наша резолюція буде винесена на голосування у зал Генеральної асамблеї. Ось це, що я вам можу сказати.
Дякую. Пане Олександре, я знаю, що у вас могло не бути перекладу. Я, з вашого дозволу, повторю запитання колеги зі Sky News.
Я готовий відповісти.
Який сьогодні...
Я готовий відповісти.
Да, який моральний дух? Да.
Дозвольте, я надамо відповідь поважній журналістці. Our morale, our servicemen is really high.
Мораль наших вояків дуже висока.
We are ready to protect our country, our citizen to the end.
Ми готові захищати нашу країну, наших громадян до кінця.
Thank you very much.
Дякуємо дуже, пане Олександре.
Дякую.
Не можемо більше вас затримувати. Дякуємо за вашу роботу. Слава Україні, героям слава. Дякуємо.
Слава Україні!